Вітаю, друзі! Друга розпаковочка серпня 2024 року і дуже особлива, адже компанія оголосила, що в кінці вересня вперше за 4 роки в Україні, у Львові, буде грандіозний Power Day бізнесу LR Health and Beauty. Саме вперше, ну от я в бізнесі менше 4 років, да, 3,5, і ще жодного разу в нас не було таке загально-корпоративної зустрічі усіх усюди. Це буде зняти Львів Арена, да, на 1200 осіб приміщення, тобто це масштаби будуть мега унікальні, де будуть і віце-президенти, да, і золоті, і срібні лідери організацій. Судячи з відео, да, то як компанія проводила і раніше, і в різних країнах проводить, це просто буде драйв. І головне те, що туди можна потрапити будь-хто, хто або розглядає можливість співпраці з LR Health and Beauty, або вже є партнером і тут не є обов'язковими кваліфікаціями. Адже компанія робить обов'язкове навчання для людей, які саме кваліфікувались на різні рівні, да, то, звісно, вона запрошує за власний рахунок, вона навчає, вона дає винагороду, а тут загальне, корпоративне, і це, ну, такий шанс не можна пропускати. І от якраз тільки квиточки в продажу з'явились, і я не могла собі не взяти. Да, принаймні запланувати свою поїздку, адже це буде круто, тим паче, що і вся Академія мільйонерів також запрошена, і в нас вже є люди, які також поїдуть. Тому хто хоче відчути оцей драйв, кайф, енергію, да, трохи відволіктись від повсякденності і поїхати на добу до Львову, да, оце сама дорога, сама енергія, саме натхнення, да, воно багато чого коштує і мало чим можна його замінити, да, адже можна, звісно, самому кудись піти, але коли ти знаєш, що це майбутнє смак, да, оцього енергійності, і ти знаєш особисто, що ти є частинкою цього величезного, величезного бізнесу, це просто круто. Так, що в нас замовлення? Знову шампуні для волосся. Це вже Світлані, клієнтці, і вона спробувала шампунь, їй сподобалось. А тепер ми вирахували, да, що продукція з'являється з певною періодичністю. Тому вона порахувала, скільки їй приблизно треба шампуні на 3-4 місяці. Ну, от вона собі зробила замовлення саме на цей період, бо хто економний, хто вчить бути економним. Вуаля, звісно, в Академії мільйонерів і до нас об'єднуються такі люди, які і вміють рахувати гроші, і вміють за собою доглядати якісним продуктом. Тому от 4 шампуньки поїде до Світлани. Також вона собі замовила 2 кондиціонера. А про що це говорить? Про те, що продукція отака. Тому, якщо ви ще її не пробували, то обов'язково спробуйте, вона вам сподобається, адже вона натуральна на базі алое і дійсно дуже крутезно доглядає.
Далі. Тут також в замовленні Світлани є кремчик з водоростями, також дуже сподобався. Він один з бюджетних варіантів, але за якістю це просто вогонь. І зараз на акції також йде оце величенька бутилочка, це крем Power Lift, він з дозатором. І дуже крутезно також сподобався, він дуже легкий по своїй текстурі. А це крем-сиворотка, да, не самостійний, а саме вже для такої початкової вікової категорії шкіри, да, коли треба підтримати контур обличчя. І от якраз під загальний крем Power Lift працює дуже крутезно і сам дуже з такої якості дорогого. Він тонкий, легкий, але робить дуже помітний класнючий ефект. І те, що ми собі взяли, в мене закінчується алое, і у мами закінчується алое, і от ми собі взяли Freedom для суглобів. Якраз по акції, яка є на сьогодні, 3 пляшечки мені і 3 пляшечки мамі. А в чому особливість цього гелю? Лікувально, да, насичений вітамінами самостійно. І алоє – це рослина, яка дуже класно захищає себе. Да? І те, що дослідили науковці в алое, це те, що воно дуже має проникну схильність до клітин, в 4 рази швидше алоє проникає до клітин, ніж вода, бо краплинка, да, або одиничка <laughs> самого алое, вона в 4 рази менше, ніж крапелька води, да, або як вона оця найменша структурна одиничка води. Тому, а ще воно насичене колагеном для суглобів, вітаміном С, додатково вітаміном Е, для того, щоб колаген, потрапляючи до суглобів, да, а причому організм, він як потрапляє до шлунку, а вже організм сам починає розподіляти саме туди, коли є недостаток колагену. Тому мама взяла профілактично знову-таки для суглобів, бо в неї вже з часом починаються процеси, коли там болить, там болить. Я собі також залюбки взяла, бо є грижа в позвоночнику, да? От, і також профілактично, щоб воно було, і плюс в серпні місяці якраз воно є за акційною ціною. Таке буває не часто, да, тому і з задоволенням користуємося цими можливостями. Якщо ви от спостерігаєте, і вам подобається, да, і от ви ще коливаєтеся, треба, не треба, не коливайтесь. Да? От перше рішення, воно, як правило, найбільш таке правильне. Да? От ми якраз в Академії мільйонерів і розглядаємо психологічні оці можливості, да, свідомість людини. І от якраз перша уява, от ви дивитесь відео, і вам так або лягло, або не лягло. Якщо ви дивитесь, значить вам лягло. А якщо ще не користуєтесь, спробуйте. Я залюбки вам розкажу, що до чого, які засоби класно працюють. Допоможу вам підібрати саме ту продукцію, яка вирішить ваше наріжне питання на сьогодні з перспективою на здоров'я і красу в майбутньому. Тому залюбки з вами буду спілкуватись, пишіть мені в Дірект, в особисті.
І ставайте партнерами LR, і я допоможу вам замовляти напряму від компанії. А для найбільш амбіційних людей, да, які цінують свій час і бажають монетизувати те, чим ви займаєтесь, да, що ви полюбляєте, то якраз і поговоримо про бізнес-можливості. Так що люблю, цілую і чекаю вас в Дірект. Па-па!